І сьогодні ми будемо готувати печиво Миколайчики. Нам потрібні інгредієнти: розпушувач 7 грам, олія, ну, олія, масло, отам у мене зараз олія. Олія 50 мл, а якщо масло, то 50 грам. Цукор 50 грам, також борошно 180 грам. Дрібка солі і ванілін за смаком. Зараз ми поєднуємо олію. Ну, в кого буде масло, то буде масло. Бо в мене зараз на даний момент немає. Олію, цукор. Перемішати. Дуже добре перемішати. Ось так. Там, якщо що, рецепт буде в описі. В кого буде масло, то перетерти. Так, далі додаємо яйце. Зараз. Кімнатної температури обов'язково. Масло чи олія також кімнатної температури. Так, далі сіль, дрібка. Так. Ваніль. Там хто скільки любить, то скільки додавайте. Я ось так десь приблизно. Так, перемішуємо. Я коли готував на олії, то тоді то також получалося дуже смачно.
Зараз, секундочку. Так. Тепер поєднуємо борошно із розпушувачем. Борошно, розпушувач. Поєднуємо. Тепер всі інгредієнти ми поєднуємо в одне. Замішуємо, перемішуємо. Я як замішаю, то повернуся до вас. Тепер вже перемішуємо руками. Воно вже стало таке еластичненьке. Там я, можливо, ще прикріплю для двох порцій скільки інгредієнтів. Замотуємо в харчову плівку і на годину в холодильник. Так, зараз беремо два листа пергамента. Ось я ставлю. Все так. З двома листками ми будемо розкатувати наше тісто. Так, зараз беремо тісто. Боже. Те, що ми додавали ото олію, воно нічого не означає. Дивіться, воно просто пожовтіло і все. Якщо хочете біле, то на маслі можете. Так, другий листочок. Між двома листочками, із-за того, щоб не прилипало до цієї. Коротше, щоб ми коли розкатали, то щоб не прилипало. Тісто таке хороше, дивіться. Розкатується просто за 2 секундочки.
Дивіться, вже декілька секунд пройшло. І подивіться, як воно вже розкаталося. І в чому ще один плюс, що виходить таку багатенько цих печива. Я через 2 дні буду готувати, то вже на дві порції, щоб було геть багато. Ось, дивіться. Дивіться, яке воно велике. Це в мене, кстати, тільки сьогодні чомусь так вийшло. Зробити таке. Бо в мене завжди, ну, воно було, ну, таке десь. А це огромезне прям. Беремо формочки, вони можуть бути найрізноманітнішими формами. Така. Я буду економити тісто, щоб було більше печива. Ті, що більші, то ми будемо робити. Ой. То ми будемо в них робити дірочки і ложити туди цукерки. О. Ладно, нехай вже таке буде. Ось у мене оленятко є, шапочка і Санта Клаус. Так, зараз я ось роблю оленяток. У мене ще не одне печиво не вийшло, бо я їх гублю, і я їх, оказується, сюди, там, де є остатки. Ось, дивіться. Зараз під'єднуємо. І... О боже мій. Так і нехай воно і буде. Так, Санту. Хопа! Ай, не тою стороною. Так, ну нічого. О, тісто хоч хороше, але щось не хоче воно робить форму. Ось. Воно дуже сильно гнучке. Еластично, правильніше сказати. Щось не так і получиться тяп-сяп.
Ось вже три печива вийшло. О. Опа. Забув примітити. Коли ми вже, наприклад, ось так зробили, і у нас ще трошки тіста осталося, треба вже включити духову піч. І дивіться, в чому, ну, це не мінус, кстати. На олії воно просто як олійне. Ось, дивіться. А воно так, ну, суть не змінюється. Дивіться, скільки у мене вже. Ось. Ось початок, а ось кінець. І ще, дивіться, скільки тіста. Я буду готувати дві порції, це, мабуть, буде два пергамента. І я тільки що поняв, що можна на одному розкатувати, що на двох, ну, типа, накривати можна, не можна. Що, ну, воно, якщо правильно замішане тісто, то не треба накривати другим пергаментом. Якщо воно липке, о, то тоді треба. Якщо ні, то ну, смислу типу немає. Якщо тісто липке, то тоді вже можна. А так то я не бачу сенсу. Ось дивіться, я вже очередне, не знаю, видно, да, видно. Очередне печиво приготував. Фух, воно ж і так пахне. По кухні такий запах смачний. О боже мій. Так. Все. Напевно, буде оленятко. Ну, воно то приліплюється, ну, але це не критично. Воно не так прям часто. Ну, я ж кажу, це за бажанням. От. Я не можу. Такий запах смачний, що це ужас просто. Я вже це тісто хочу з'їсти. А прикиньте, коли воно буде коротше, приготоване. Ой, щось у мене оленятко не вийшло. Начебто. Треба зробити заново.
Ну, бувають такі моменти, що воно ось так робиться. Ну, але що можна поправити, і воно тоді так не робиться. Або ще можна скрутити в кружочок. Отак, підтримувати наче трошки. І буде все. В мене не хватило на ще одне печиво, тому я зроблю ось таке коло. І дивіться, зараз ми беремо цукерки. У мене будуть мінтекси такі. І ще зараз я візьму. І ось іще один смак мінтексів. І дивіться. Зараз ось такого робимо. О! Я забувся, це треба на противні. Боже мій. Ну нічого. Так. Беремо противень. Застеляємо його пергаментом. Беремо. Зараз я це посуну. <laughs> У мене Санта Клауса щось полетіло. Ну це нічого. Ми потім його розкатаємо назад. Так. Дивіться, приблизно так же ж видно. Да, напевно. Ось так буде ще видніше. Видніше. Беремо печиво. Та ну що воно рветься? Я ж казав, що воно дуже еластичне. Ось так. Ось так, конечно. Ну, постарайтеся ви там якось лучше. У мене я візьму цю штучку, отаку. Робимо дірку, дивіться. Ось, щоб сюди помістити цукерку. Тепер я зараз проекспериментуємо над цією штукою. Ну так, начебто легше. Я просто наче не хочу розтягувати його. Але приходиться, дивлюся. Та ну.
Ну, ось такі, що в них типу товстіші, то вони хорошо переносяться. Оці ті, що тонші, то вони геть погано переносяться. <laughs> Ну, суть в тому, що робимо дірку. Порвалося. Це нічого. І дивіться, беремо цукерку, змотуємо її. Так. Взяли і ложимо сюди всерединку. Можна навіть подрібнити. Зараз будемо експериментувати. Зараз знімаємо обгортку. Секунду. Все фактично під контролем. Так. О. Так. Тепер беремо кульочок. В нього скидаємо цукерочки. І беремо молоточок. Ось що в мене вийшло. Тепер закладаємо. Там, де мерші. Мерші. Геніально! Я відкрив Америку, мерші. Там, де менші дірки, то там ложимо прямо крихту. Там, де більші, то там, де воно не покришилось. Дуже сильно де не покришилось. Ну, мені кажеться, я буду більше використовувати там, де більше покришилось. Фух. Так. Я коли все поскладаю, то я повернуся. Це печиво на 20 хвилин при 160 градусів за Цельсієм. Відправляємо печиво у духову піч на 20 хвилин при 160 градусах.
Яка красота в тебе вийшла. Це взагалі дуже-дуже гарно.
Я навіть осталося два печива.
Да. Ну, зараз будемо смакувати.
Гарно. Так, які можна пробувати?
З карамелю тільки.
Оці.
Да. Бо ще я буду тоді показувати.
Боже, яке воно смачне. Я хочу до карамельки добратися.
А далі буде ще крем.
А крем ще?
Ну да.
Ну, це дуже смачно. Ти рецепт там розказуєш?
Я буду і в описі писати даже.
Рецепт буде в описі. Круто.
Лазурі нам потрібен кілька крапель лимонного соку, в мене концентрат лимону. І цукрова пудра. Далі нам треба все це перемішати добре. Зробити такий крем, додав воду, цукрову пудру і декілька капель можна, декілька капель лимонного соку, у мене концентрат лайму. Та я додав його. І ось таке у нас вийшло. Зараз.